Сьогодні з пастором Джозефом Принцем Ми дякуємо Богові за Євангелія благодаті. Ми дякуємо Богові, що Євангелія це єдине, що здатне перетворювати людей. Ваші благословення та ваші прокляття пов'язані із розумінням Євангелія благодаті. Якість вашого життя і те, наскільки ви благословенні, залежить виключно від вашого розуміння закону і благодаті. Павло ясно говорить про це у першому розділі послання до Галатів. Ось що там сказано: дивуюся, я що ви так скоро відхилюйтеся від того хто покликав Христовою благодатцю вас на іншу Євангелію. Що таке справжнє Євангеліє? Благодать Христа. А яке Євангеліє інше? Будь-яке Євангеліє без благодаті Христа. Що не інша, вона, але є деякі, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Що в цьому вірші перекручує Євангеліє Христа, включення закону? Ось що перекручує Євангеліє Христа. Восьмий вірш. Що не інша, вона, але деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби і ми або ангели з неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. як ми перше казали, і тепер знов кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Це подвійне прокляття. Прислухайтеся, тому що деякі з вас кажуть пастор Принц, це для проповідників. Погоджуся, що це для проповідників. Ників, але деякі з вас проповідують у своїх блогах. Хто зі з вас ділиться Євангелієм? Починаючи ділитися євангелієм, переконайтеся, що це справжні Євангеліє. Хто зі з вас? Задається питанням, чи можу я віруючи підпасти під, під прокляттям, так новозавітне прокляття, це можливо, і Павло писав про це. Зараз я покажу вам дещо дуже сильне. Це саме м'ясо в моєму вченні, сама суть, третій розділ до галатів і писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові. Вірою виправдає язичників. Головна мета виправдання по вірі. Погане це всі не євреї. У старому завіті божим народом був єврейський народ. Всі інші в той час вважалися поганими або язичниками. Тому між всіма язичниками Біблія говорить Аврааму про народи задовго до того, як з'явився Ізраїль. Єврейський народ походить від Авраама. Авраам почув проповідь Євангелія безпосередньо від Бога і писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган. Бог вірою виправдає всіх нас. Суть у виправданні по вірі тримайте це у голові. Бог попередив Авраама. У тобі благословляться всі народи. Потім у дев'ятому вірші сказано: тому ті, хто від віри, будуть по з вірним Авраамом. Не віруючи, благословляються з вірним Авраамом. Тут нашу віру потрібно інтерпретувати у контексті: це праведність по вірі, віруючим, тобто праведні по вірі, отримують виправдання по вірі і благословляються з вірним Авраамом. Так що ви або живете по вірі, або у вас другий варіант. Тому ті, хто віде віри, будуть поблагословлені з вірним Авраамом А далі ми з вами читаємо наступне а всі ті. Ви на діла закону покладається, вони під прокляттям. Запам'ятайте, будь ласка, всі, хто наділа закону, покладається вони під прокляттям. Віруючи, благословляються, а затверджуються на справах закону. Під клятвою. Віруючі благословляються, а затверджуються на справах закону Під клятвою. Ще раз віруючі благословляються, а затверджуються. Це не ті, хто порушує закон, це ті, хто затверджується на справах закону. І як тільки ви вирішили стверджувати свою праведність і святість на законі, а ви під клятвою. Але чому? Тому що вам потрібно виконати весь закон, інакше ви будете. Прокляті дивіться поразмені, хто наділа закону під прокляттям, включаючи віруючих, а всі, що затверджуються на справах закону, знаходяться під клятвою. Бо написано прокляти усяких, хто не триває в усьому, що не виконує, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. Якщо ви вірите у виконання закону, чудово, виконуйте все, інакше ви будете прокляті. Тут сказано, що затверджуючись на законі, вам потрібно виконувати весь закон. У іншому випадку ви підпадаєте під прокляття, якщо не виконуєте абсолютно все, ви це розумієте? І я молюся зараз, щоб дух откровення діяв у кожного з вас. часом не християнину повірити набагато простіше, ніж віруючій людині. Християнин знає, де він помилився, чого він не робить, що він робить неправильно, а що робить правильно, але недостатньо. Він думає тільки про себе, а не християнин чує послання і вірить. Він вірить у це, бам, і він зцілився. Бам! і отримав благословення. Я не жартую, друзі. Тепер про ваші благословення і прокляття. Трохи прочитаю вам про прокляття. А знаю, що не зможу зачитати всю 28 главу повторення закону, але наведу вам декілька витягів. Гаразд Я переживаю, що як тільки приведу вам кілька витягів, ви відразу зникнете, як зів'яла квітка. Тому спочатку я прочитаю вам послання до галатів 3.13. Давайте скажемо це всі разом. Христос відкупив нас від прокляття закону. Він став за нас клятвою. Він викупив нас від прокляття закону. Тепер покажу вам 28 восьму главу повторення закону. А вона. Про благословення за виконання закону і про прокляття за його невиконання. Ви побачите, що означає бути і що означає бути проклятим. Знаєте, що я зрозумів? Бог каже: якщо ви виконуєте заповіді, на вас прийдуть благословення. А знаєте скільки там віршів про благословення? Чотирнадцять Чотирнадцять. А знаєте скільки віршів 54. у тій ж самій главі говорять про прокльони за невиконання закону? 54. <п 'ят> на 40 більше на 40. <п 'ят> спочатку. Подивимося I, I, I на благословення. Я не зможу прочитати всі благословення, але дам вам кілька витягів. Благословені ти в місті і благословени ти на полі. Я знаю, що агенти з нерухомості кажуть, що місце дуже важливе, але Бог каже: благословити в місті і благословени ти на полі. Благословення не залежить. Від місця воно знаходиться на кожному з вас. Далі сказано благословенний плід утроби твоєї це включає ваше здоров'я, здоров'я вашого тіла, це включає ваших дітей. Нехай ваші діти будуть благословенні. Неважливо, що як кажуть лікарі, благословенний плід моєї утроби. Лікарі або вчителі кажуть, ваша дитина така і сяка. Вона відстає. Моя дитина благословенна, бо плід моєї утроби благословенний. Тепер наведу вам приклади проклять. Ми точно не зможемо прочитати їх усім. Прокляття теж стосується сфери вашого здоров'я, вашої родини, сфери вашого забезпечення, вашої розсудливості та спокою. Зараз ми побачимо приклади. Перш за все, це хвороби. Не забувайте, що Христос викупив нас від клятви закону. Це допоможе вам багато в чому, коли ви читаєте це. Отже, почнемо. Вразить тебе, Господь шахлістю, гаря. Ачко, лихоманкою, лихоманкою, у перекладі з зеври ту це хвороба легень, а саме туберкульоз. Ми викуплені від цього. Читаємо про хвороби далі. Ударить Господь тебе сухотами і. Пропасницею і запаленням, і гарячкою, і мечем, і посухою і іржею. Пастор, а у мене дуже рідкісна пастор. хвороба. Читаємо далі. То Господь наведе надзвичайні порази на тебе та порази на насіння твоє, порази великі та певні, і хвороби злі та постійні. Мова про хронічні захворювання. І наведе він на тебе, всякий єгипетський біль, якого боявся ти. пастор, у мене точно дуже рідкісна хвороба. Також усяку хворобу». Робу та всяку поразу, що не написано в книзі цього закону. Мудрість Божа покаже вам, від чого ви викуплені. Ви можете читати це зі страхом або ж з радістю, знаючи, що Христос спокутував нас від клятви закону. Є й приклади прокляття на родину. Я не став виводити цей вірш, але там сказано, що ти заручишся із дружиною, а з нею буде спати інша людина. Це прокляття. Зрада це прокляття. Тепер про дітей. Ти породиш синів і дочок, та не будуть для тебе вони, бо підуть у неволю. Не ви бачили подібне? Ваші сини і доньки живуть з вами під одним дахом, але належать іншим людям. Вони у полоні задоволень. Залежностей поганої компанії, вони ваші, але не ваші. А ви можете пояснювати це тим, що зараз такий час. Бог каже, що ви викуплені від цього затребуйте це. Тепер подивимося на останній вірш про прокляття. Вам легше? і верне тебе Господь до Єгипту на кораблях тією дорогою, про яку я казав тобі. Що вже більше не побачиш її, і там ви впровадитиметеся ворогам своїм за рабів та за невільниць, та не буде покупця. Ось це покарання. вас продають як раба, але ніхто не хоче вас купити. Багато років тому я став шукати значення цього слова. Дух святий запитав, що сказано в кінці не буде покупця. А потім мені прийшов вірш із Галатів 3.13. Христос викупив вас. Слово викупив означає він викупив вас. Не буде того, хто вас купе, а Христос вас викупив. Христос зробив це. Тут не сказано, що ви викуплені від клятви у своїх справах. Справа ось у чому давайте повернемося до третього розділу Галатів. Ви отримуєте благословення. Отже, ось уривок, який вам потрібно зрозуміти. Альтернатива життя повіриться життя за законом у своїх справах. Хочу вам дещо показати. Отже, віруючи. Благословляються і вірним Авраамом, а все, що затверджується на справах закону, знаходиться під клятвою. А що перед Богом законом ніхто не виправдовується, то це ясно, бо праведний житиме вірою, а закон не віде віри. Але хто чинитиме те, той житиме ним. Це два протилежні способи життя. Зрозумійте це, будь ласка, тут сказано наступне: а що перед Богом законом ніхто не виправдовується, то о, це ясно. Цікаво. Чи правда це ясно всім? Про це забули, а раніше це було ясно, бо праведний житиме вірою. У цій фразі слово жити це грецьке слово «зот». У наступному вірші сказано, що той, хто виконує закон, той живий буде їм. Звучить теж слово «зот». На євриті у старому заповіті воно звучить як «хайяй». Коли ваші друзі євреї підіймають то за вас, вони кажуть лехаїм за життя слово хайяй на євриті у старому завіті грецьке слово до новому заповіті означають мати повноцінне справжнє життя, а крім того, зцілитися і відновитися після хвороби, відродитися фізично. Іншими словами, праведні відновляться після хвороби вірі. Так це слово означає жити, у тому числі жити вічно, але у нього є більш глибокий сенс. Воно означає мати всю Життєву силу по вірі. а людина, яка виконує закон, буде жити і відновлюватися після хвороби. бо ця людина буде виконувати закон. Так що у вас є лише два варіанти. Якщо ви виконуєте закон, щоб отримати благословення, виконуйте весь закон або живіть по вірі. Чи розуміємо ми це по-справжньому? Це дві протилежності, а ви не зможете жити із законом і за благодаттю. А ви не зможете одночасно жити і і у справах. Це протилежності, і вони не змішуються, як вода та олія. Налити у воду олію, вона буде плавати зверху. Ви будете її бачити, вони не змішуються. У 12-му вірші сказано: а закон не від віри, закон не повірі. Ви намагаєтеся своїми справами заробити очки у Бога, щоб Бог вас благословив зцілив або щось ще. Якщо це так, то це не повірі. Справи не можуть бути по вірі. Якщо ж ви робите їх по вірі, тоді ви під законом. Бог каже: зробіть сьогодні свій вибір. Живіть по вірі. Тепер швидко покажу вам кілька віршів поруч, щоб вони омили вас і допомогли зрозуміти, чому люди не отримують благословення. Контекст, який ми бачили, є виправданням віри. І це дійсно правда. Будь ласка, погляньте на цей приклад. Зараз. Мова піде про Ісуса, тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: нехай станеться вам згідно із вашою вірою. У Капернаумі двоє сліпих людей прийшли до будинку, де був Ісус. Господь запитав: ви вірите, що я можу зробити це для вас? Очевидно, що ці сліпі хотіли прозріти. Ісус не сказав: Гей, хлопці, знаєте, чому це із з вами сталося? Петро, вийди. На що ти дивишся? На що? Ісус ніколи так не робив. Знаєте, що він сказав? Він поставив одне питання: чи вірите, що я можу це зробити? Віра, ви вірите, що я це можу? Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою. Біблія говорить, що їхні очі відкрилися. А в іншій історії Ісус сказав жінці, тоді відповів і сказав їй Ісус жінко. Твоя віра велика. Нехай буде тобі, як ти хочеш. І тієї години дочка її видужала. Ці люди не були досконалими, не мали значення ні їхні справи, ні їх виконання закону, ні їх святість. Святість це результат. Святість жива, що прославляти Бога. Святість це спосіб життя, але це не було причиною їхніх благословень. Насправді, благословення виробляє святість. Саме доброта Бога веде нас до покаяння. Спочатку ці люди прийняли її гріх, не був перешкодою. Суть була в їхній вірі. Суть у вірі або її нестач. Як ця жінка прийняла диво ісус не сказав велика сила моя, велика віра твоя. Амінь. Тепер дивіться, о жінком твоя віра велика. Нехай буде тобі, як ти хочеш. У тієї години дочка її видужала. Справа була в її вірі. прочитаємо інший вірш дев'ятнадцятий. І сказав він йому, підведися, і йди, твоя віра спасла тебе. Коли Ісус побачив віру людей, які спустили свого паралізованого друга крізь дах. Він сказав: відпускаються сину гріхи. Тобі ще одна історія про жінку з кровотечою. До слова вона порушила закон, бо під час хвороби ходила серед людей. Підійшовши до Ісуса, вона торкнулася краю його одягу і зцілилася. Ісус повернувся до неї. Дочко, твоя віра спасла тебе. Іди з миром собі. Віра твоя. Віра твоя. Віра твоя. Віра твоя. Замість цього ми хвилюємося, чи добре у нас виходить? Диявол <свят> каже, гей, <"Hey, свят> ти зробив це і це і замість <свят> <свят)> того, щоб вірити, ми дивимося на свої власні справи. наша віра не включається. Як давно ви, прокинувшись, говорили це, буде чудовий тиждень, коли відбувається щось погане. Ви бачите по телевізору або чуєте про погані події. і Говорите, Бог сказав, що впаде тисяча біля мене, і десять тисяч праворуч мене, але до мене не наблизиться, тому що я і моя родина живемо під дахом Всевишнього. Христос викупив мене від клятви законом. Диявол та, хто ти, ти такий? Я той, кого викупив Господь. А <посте> ти хто? Почніть <посте> діяти у вірі. Ви скажете, пастор Принц, у мене не вистачає віри, мені потрібно більше віри. Апостоли <посте> просили Господа додайте <посте> нам віри. Вони знали <посте> наскільки важлива віра. Додайте <посте> нам <посте> віри. А Господь відказав, коли б ми мали віру, хоч як зерно, гірчичне, і сказали, шовковиці цій вирвись із корнем. Ви можете сказати своєму раку, своєму наросту або пух. Клині, вирвися із корнем і посадися до моря. то й послухалась б вас. Я відправив кілька наростів у море біля затоки. Я роблю так вже багато років. Співчуваю плавцям, які там пірнають. а знаєте, як змінити ситуацію? Ісус вже дав відповідь на прохання учнів помножити в них віру. Знову ж таки, ми знамениті тим, що вириваємо поразку з щелеп перемоги. Господь намагається зробити все простіше для кожного з нас. Він каже: коли ви мали віру, хоч як зерно гірчичне, знаєте наскільки маленьке зерно гірчиці в іншому вірші. Ісус каже, воно як зерно гірчичне, яке коли сіється в землю, є менше всіх за насіння на землі, а коли посіється... Я на сходи дістає більше всіх злаків. Найменше зерно виробляє великий результат. А ми говоримо, пастор принц, у мене немає сильної віри. Я спостерігаю, як пастор Марк молиться за хворих. Я спостерігаю, як пастор Генрі молиться за людей. Хотілося б мати також віру, але у мене немає такої віри. Ісус сказав, чого потрібно почати. Якщо ваша віра з гірчичне зерно, почніть її застосовувати, прокидаючись, говорить цей день створив Господь. Якщо їдете у відпустку, це буде найкраща відпустка. По благодаті бо. І Якщо трапиться щось погане, Господь захистить нас. Літаки розбиваються, а наш – ні В ім'я Ісуса, тому що ми на борту. Почніть проголошувати. Живіть по вірі, ви будете жити. Ви видужуєте по вірі. Яке життя ви хочете? Життя справ чи життя віри. давайте ще раз подивимося на приклади життя віри. Бо праведний житиме вірою, а закон не від віри. Але хто чинитиме те, той житиме ним. Але ніхто до цього не доходить. Вам вибирати. Однак я вірю, що ваші найкращі дні ще попереду. Я вірю, яким би не був стан світової економіки, Бог покриє абсолютно всі ваші потреби за багатством своєї слави. І я вірю, чим похмуріший світ, тим яскравіше буде сяяти церква. Я вірю в це, не зважаючи на бу нечистоту і всіх тих, хто порочить Бога і Його дії, і слова, які ми бачимо на вулицях. Ваша родина буде праведною, ваша дружина буде плодовитою лозою. А ваші діти як олійні гілки навколо вашої трапези. Я вірю, що ваші доньки будуть схожі на Естер. і це буде неймовірно. Амінь це будуть люди, що впливають на долю народів. І Я вірю, що ваші сини будуть схожі на Давида в молодості, коли він вразив гіганта. Я вірю там, де люди бачать пастуха, Бог бачить царя. Я вірю, що ваше майбутнє таке ж слабне, як ісус, по право Отця. Фадеслявірю, чого все буде тільки яскравіше. Я вірю, що ви благословенні без міри, і віддаєте за це славу Богу. Алілуя, Друзі, вірте в Господа Ісуса Христа. Вірте в Господа, і не слухайте брехню тих, хто проповідує на відеосервісах. Якщо ви отримуєте гарне вчення, будьте уважні, що це не вчення про закон. Люди кажуть, що треба вірити простіше. А ісус каже, віра твоя, віра твоя. Хтось вважає, що потрібно вірити простіше. Друзі, мені шкода, але віру не можна скласти зі справами. ісуса не можна скласти із законом. Ісус прекрасний сам по собі. Всі, хто тут знаходиться, і всі, хто нас дивляться, вірте в Господа Ісуса Христа, і спасетеся, ви і весь ваш будинок. Якщо ваша дитина збилася зі шляху, вірте, що Бог працює із серцем вашої дитини. Моліться за неї, і вірте. Якщо ваш чоловік збився зі шляху, моліться за нього і вірте. Одного разу, він прокинеться і побачить поруч з собою відьму замість подруги. Моліться, щоб та жінка стала не а ви стали ще чудовішою в очах чоловіка. Одного разу ваш чоловік прокинеться, побачивши кошмарний сон про ту жінку. Моліться і вірте. Не докладайте своїх зусиль, не намагайтеся діяти людськими силами. Моліться і вірте. У мене фінансова потреба, пасторе. Говоріть цій горі боргу. Накажіть їй кинутися в море. Пастор? Лікар сказав, що у мене пухлина. Скажіть їй кинутися. У мене підвищений тиск. Кажіть йому. Накажіть знизитися в ім'я Ісуса. Наказуйте. Але У мене мало віри. навіть якщо ваша віра з гірчичне зерно використовуйте її. Тим, хто ніколи не довіряв своє життя Христу як Спасителю, я хочу дати зараз таку можливість. Помоліться разом із зі мною, Отче Небесний. Я вірю, що Ісус Христос твій Син, Він помер на Христі за всі мої гріхи і воскрези з мертвих для мого виправдання. Ісус Христос, мій Господь, Мій Спаситель і мій Бог. Дякую тобі, батько, всі мої гріхи прощені. Я живу в благоволінні. Я рясно благословенний разом з Авраамом. Дякую, Отче в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу! Алілуя!